Христос воскрес! Христос воскрес! І наче нам відкрилось небо. Благословіння людям треба, і ми чекаємо чудес. Святкують люди на землі, несе нам світло свято це, лежить розписане яйце і паска в домі на столі. Христос несе усім спасіння. Тож хай у кожен дім війде, з собою світло нам несе. Славімо Боже Воскресіння! Із Христовим Воскресінням Великодень наступив. Він несе усім спасіння, навіть тим, хто нагрішив. Тож Христоса всі славімо, Він за нас усіх страждав. І з Христовим Воскресінням світ добрішим трохи став. Світла в серце, в душу віри, вдачі в долі, в щастя в дім. Янголи співають, полетіло свято в вирій, янголи співають в нім. Миру, спокій, нам любові, людям всім добра, чудес. Я вітаю в дні святкові і кажу: Христос воскрес!